Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про Василя Ломаченка, всесвітньо відомого боксера, того, для якого росіяни та українці – це один народ.
По сути, мы являемся одним народом.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Я не дуже хотів торкатись цієї теми, але неадекватна реакція самого Ломаченка на скандал, який виник довкола нього, не залишає мені вибору. Нещодавно Ломаченко у двобої із ганським боксером Коммі його переміг, і коли його стали нагороджувати, то він вийшов без українського прапора, а із прапором, про який мало хто знав до того, поки Ломаченко його не вдягнув. Це прапор міста Білгород-Дністровський, звідки родом є сам Ломаченко. Місто розташоване на Одещині. Але якщо він є громадянином України і представляє на міжнародній арені саме Україну, то він би мав вийти із українським національним прапором. Але ні, за цей вчинок Ломаченка розкритикував навіть Володимир Кличко у себе у Твіттері, і той довго не відповідав, а потім запостив у себе у соцмережах дещо, що можна вважати його офіційною відповіддю.
Рассказывать не надо никогда, что ложку ты проносишь мимо рта. Поди глянь в зеркало и больше не болтай.
Оце відео насправді непросте, у нього є дуже багато важливого та цікавого контексту, і я вам зараз про це розповім. А ви спочатку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, щоб YouTube показав його якомога більшій кількості людей. По-перше, відео, яке запостив Ломаченко, було взяте із російського антиукраїнського телеканалу під назвою «Спас». Ось вам для розуміння фрагмент із цього телеканалу.
Геть московского попа и слава Украине, героям слава. Все это строки из одной песни под названием «Русофобия по-украински».
Ну ви ж пам'ятаєте, що наша із вами русофобія усе ще недостатня. І по-друге, на цьому відео є дуже цікавий чоловік. Звати його Петр Мамонов. Це громадянин Російської Федерації, який вже помер від ускладнень від коронавірусу, який публічно підтримував окупацію Криму і незаконно неодноразово туди їздив.
Наш первый крымский канал, потому как у нас прямо сейчас в программе «Утро с нами» мы приветствуем прямо сейчас здесь Петра Мамонова. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Петр Мамонов якось навіть намагався потрапити в Україну і сам зізнавався прикордонникам, що він бував в окупованому Криму.
В Крым?
Мгм.
В Крым мы ездили с концертами,
Как вы ехали? Автобусом, самолетом, поездом?
самолетом в Симферополь. Да.
Из Москвы?
Да.
Там давали концерты?
Да.
Після цього йому, звісно ж, заборонили в'їзд на територію України.
С этого дня на 3 года у вас будет запрет въезда на территорию Украины. В паспортном документе я вам сейчас представляю штамп.
Але Мамонова це так нічому і не навчило. І після того він знімався іще у пропагандистському фільмі Оксани Марченко, дружини Віктора Медведчука, той, який кум Путіна.
Петр Мамонов. Бывший рокер-беспредельщик, он всегда искренне желал лишь одного – свободы.
Тобто Ломаченко, який має паспорт громадянина України, замість того, аби вибачитись перед українцями за свій вчинок, за те, що він спеціально, демонстративно не взяв прапор України після того, як переміг у двобої, просто запостив відео із цитатою кримнашиста, якому іще й було заборонено в'їзд в Україну. І у багатьох людей це викликало, звісно ж, справедливе обурення. Але, друзі, насправді тут немає чому дивуватись, тому що Ломаченко послідовно протягом років відстоює свою антиукраїнську позицію. Він із Усиком якось знімався у російському пропагандистському фільмі.
На белорусском, русском мове скажи при встрече: «Здравствуй, брат».
У тому фільмі, до речі, у кадрі разом із Ломаченком та Усиком іще стоять двоє російських боксерів. І Ломаченко абсолютно нормально ставиться до Російської Федерації та до її громадян. Він розповідає, що війни у нас насправді немає, це просто хтось десь йому розповів.
И я не могу просто перестать с ними общаться, потому что, ну, мне сказали, что это страна, которая воюет с нашей страной.
Для Ломаченка українців України, мабуть, взагалі не існує, тому що він казав також неодноразово, що вважає, що росіяни і українці – це нібито один народ. І таким чином він взагалі заперечує існування українського окремого від росіян народу.
По сути, мы являемся одним народом. Я все время думал о том, что мы единый народ, мы православные христиане все.
А ще, може, не всі пам'ятають, Ломаченко у себе в інстаграмі якось запостив відео із російськими військовими, які брали участь у окупації Криму. Там наприкінці ще було написано «Вежливые люди».
Ты ответом приправь. За родину мать, за детей, за семью. Духа.
Навіть після величезного потоку критики на його адресу Ломаченко тоді не вибачився та не видалив відео. Воно досі є у нього в інстаграмі. От сьогодні я його там знову знайшов. І після того він також взяв участь у російському флешмобі до Великодня і знявся у відео разом із росіянами.
Сошел огонь Творца с небес.
Эмоций через край.
Мне просто хочется кричать.
Мужества, счастья и добра.
Мира, любви. Любите друг друга.
Бог с нами.
Знову ж таки, російської агресії для Ломаченка не існує.
Це просто от якісь напружені відносини між Росією та Україною.
От того, что у нас какая-то политическая напряженная ситуация между Россией и Украиной.
Коли наші захисники, наші військові захищають нашу землю від російських загарбників, захищають у тому числі і місто Білгород-Дністровський, звідки є родом Ломаченко, від того, щоб туди не прилітали російські снаряди, сам Ломаченко розповідає, що це не війна, ні, це просто якась дільошка на горі.
Ну, я же не могу, знаете, как бы, ну, разрывать свои отношения со своими друзьями из-за того, что у нас там наверху идет какая-то дележка, какая-то политика.
І навіть коли Лопес, який побив Ломаченка, публічно його принизив, демонстративно подякував фанатам з України та сказав «Слава Україні», його це також нічому не навчило.
What's up, everybody? Teofimo Lopez. I want to thank all my fans and all the support from the Ukraine. Slava Ukraini.
Героям слава!
Let's get it, baby. It's a takeover.
Beautiful, beautiful. Is that the champ? The champ, the champ.
Viva Ukraine!
Yeah!
Ломаченко з того часу не змінився. Він жодного разу не вибачався перед Україною, тому що він то насправді навіть не скільки за Росію, стільки проти України. І його не можна толерувати. І тому я абсолютно не був здивований його вчинком. Але нічого, такі як Гордон нам розкажуть, що він справжній патріот України і великий українець.
Он прославляет свою страну, Украину. Я хочу пожелать великому украинцу Василию Ломаченко подняться после этого поражения.
А президент України Володимир Зеленський може іще раз про нього згадати у своєму новорічному привітанні.
Чи разом за Ломаченка та Усика.
Ломаченко вже 100 разів міг змінити свою позицію, міг пояснити, чому він так себе поводив, міг зрештою вибачитись перед українцями, але він не бажає цього робити. Якби він хотів, він би це вже давно зробив. Тому його позиція цілком однозначна і зрозуміла. Але, друзі, нам із вами важливо не толерувати це, як було у випадку із Усиком пару місяців тому. Нам важливо критикувати за це відомих публічних людей, щоби у нас не з'являлись потім інші такі самі, як Ломаченко. Щоби людина, яка представляє Україну на міжнародній арені, представляла саме Україну, а не щось інше. Щоби така людина нагадувала про російську агресію світовій спільноті,
Забирайтеся з України!
а не просто принижувала нас із вами, як це зробив Василь.